Ми ніколи не думали, що так воно буде тяжко, що це така глибока, знаєте, спотвореність української національної свідомості. Нам здавалося, що досить короткого якогось часу і Україна повернеться до своєї мови, до своїх традицій, до своїх звичаїв. А виявляється, що це дуже важко. І все це йде з такою страшенно великою боротьбою.
Боротьба за вільну від імперії Україну триває століттями. Та 24 серпня 1991-го – день, який змінив напрямок нашої історії – день проголошення України незалежною державою. Зараз ми розуміємо, це була відправна точка нашого шляху. Але аби дійти до неї, борці за незалежність, дисиденти пережили чимало. Серед дисидентів Левко Лук'яненко, автор тексту історичного акту про незалежність України, юрист і письменник. 27 років він провів у тюрмах і таборах, 45 разів на знак протесту оголошував голодування. Його мордували і тричі ледве не вбили. Однак перед тим, як стати кісткою в горлі КДБ, Лук'яненко вступає до Московського університету, аби вивчитись на юриста. Адже вважав, саме цей фах допоможе йому зробити Україну самостійною. Він вислужує партії, а всередині ненавидить Російську імперію.
А що значить в умовах наших вислужуватися перед Москвою? Це треба засуджувати націоналізм, це треба менше носити вишивану сорочку, це треба схвалювати русифікацію. А ну ж припустимо, що на цьому шляху вислужування я справді десь згину під машину, попаду. Ким я помру? Ким я буду для нації? Зрадником. Зрадником.
Тож Левко скидає прикриття комуніста та розпочинає боротьбу. Його відправили на Львівщину як штатного пропагандиста. Натомість він знайшов однодумців та створив Українську робітничо-селянську спілку і написав антирадянську програму. За це Левка Лук'яненка засудили до розстрілу. Замінити страту на 15 років позбавлення волі допоміг впливовий однокурсник Михайло Горбачов. На засланні у Мордовії політв'язні не припиняли боротьбу. Придумали способи, як передати листи з інформацією на волю. Керівники концтабору лютували. В іноземні ЗМІ просочується інформація про життя бранців. Аби унеможливити витік, 500 найвпливовіших в'язнів відправляють на Урал.
Майор Котов був керівником, ми його назвали Катовим, то він сказав, це вам не Мордовія. Ми вас сюди привезли, яку пляшку, заткнули тут, що з вами ми захочемо, то ми з вами зробимо.
А тим часом на волі своє життя. Через радіоприймачі політв'язні слухають тоді популярну в Союзі українську музику.
По тих звуках десь ми ніби зв'язувалися із Україною, і воно давало нам, знаєте, приємність і надію на те, що колись будемо на Україні та й будемо більше слухати ті пісні.
1976-го Лук'яненко на волі повертається до рідної Чернігівщини. До нього приїжджають нові борці, очільники української гельсінської групи. Її створили, аби доводити факти порушення прав людини в Україні. Вони пропонують Левку Григоровичу долучитись, а участь в організації означала черговий арешт.
Він так, знаєте, досвідченим оком таким дивився на нас, а потім в якийсь момент запитав: хлопці, а ви усвідомлюєте, що за членство в цій групі може бути арешт? Я дуже вдячний Левкові за ці слова, тому що вони мене тримали увесь табірний час.
Доля Левка була іншою. Його ув'язнили як особливо небезпечного рецидивіста. 10 років позбавлення волі, 5 років заслання. Це був час загострення репресій щодо політв'язнів з боку радянської системи. Вона відчувала свій неминучий кінець. 1987-й. Після звільнення Левкові пропонують виїхати за кордон, але він відмовляється, адже бачить, країна змінюється і вимальовується довгоочікувана політична перспектива. Відбуваються неймовірні для СРСР речі і союзних республік – вибори. Так Лук'яненко потрапляє у депутатський склад Верховної Ради України. Серпневий путч, 1991-й, комуністична влада розгублена. Вирішальний момент.
Один другий вступає і каже, от поки комуністи розгублені, вони бігають там, залицяються до нас, хочуть вступити в Народну Раду, то давайте підготуємо законопроекти, щоб проштовхнути ці законопроекти. Я піднявся і кажу, шановні колеги, давайте зробимо щось інше. Давайте проголосимо Україну незалежною державою.
Левко Лук'яненко за 1,5 години пише акт проголошення України. Його виносять на голосування, а в залі дискусії.
Що вам потрібно радитися, я хочу вас запитати. І скільки вже можна радитися?
Тоді, 24 серпня, день народження Левка Лук'яненка. І в цей день він зробив усе, аби відновилась Україна. Україна століттями протистоїть російській орді. Проголошення незалежності – це лише один із кроків. Зараз ми відстоюємо незалежність і платимо за неї неймовірно високу ціну.
Українці 282 роки москалям допомагали будувати імперію. Тепер я думаю, що Господь Бог доручив Україні розвалити Російську імперію. І зараз ті хлопці, козаки сучасні, на Сході якраз це роблять. Ну і по всій Україні настрій отой антимосковський, він сприятиме тому, що Російська імперія розвалиться, і тоді автономні республіки, краї, автономні і так далі здобудуть собі право заснувати свої незалежні держави. А московити хай зорганізують тоді свою національну державу. Вона буде менша, ніж імперія російська, і вона не буде шкодити тоді Україні.
7 липня 2018 року Левко Лук'яненко помер у лікарні Феофанія внаслідок тривалої хвороби, похований на Байковому кладовищі у Києві.